Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять восьме березня дві тисячі двадцять другого року. Садимо блакитні ялиночки ось такі. Вони в комах, ялина колюча, дороговатенька, звісно, но зато красиво. Значить, вона в комах, викопали ямки і тепер подсипаємо і прольємо водою. Ком, в ком, зараз покажу ком, який тут. Він у мішковині і у этому, у проволоки. Просто прикопуємо. Зараз у нас тут дощить. Зараз покажу. Ще я хотів одне засняти момент. Мені всі сподобалися такі краплі на цьому, на піоні древовидному. Дуже гарні. Тут же ж і таке відео зніму, таке хай пам'ятне відео буде, як Меморіс. Камера, правда, не дуже, ну ось воно видно, що воно як маленькі, маленькі брилянтики. Ну так, ми це садимо блакитні ялиночки. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки. Тут ось дві є, а це дві треба досадити, бо тут теж дві росло, ну буряти танком уїхали. Це треба замінити їх. Все, до нових приємних зустрічей.